Привіт!
Привіт!
Привіт! Привіт!
Сьогодні ми пограємо
В гру.
Ми ставимо запитання. До речі, сьогодні вони стосуються водного світу. І даємо два варіанти відповідей. Відповідає той, хто перший натискає кнопку. Якщо відповідь правильна, плюс 1 бал. Якщо неправильна, бал дістається супернику. Починаємо. Очі можуть бути різного кольору. У кальмара чи у креветки.
Креветка.
Кальмар.
Кальмар.
Правильна відповідь – кальмар. А ще очі в гігантського кальмара найбільші серед риб. Кожне око має діаметр 25 см і містить понад 1 мільярд світлочутливих клітин. Це приблизно в 100 разів більше, ніж в оці людини. А у креветки навпаки, очі найменші. Може змінювати свою стать. Риба-клоун чи баракуда?
Хто це такий баракуда, я не знаю.
Баракуда. Баракуда.
Риба клоун.
Риба-клоун.
Я просто наугад.
Риба-клоун, яку ми добре знаємо з відомого мультфільму про Немо, насправді може змінювати стать. А ще вона називається не риба-клоун, а амфіпріон.
Баракуда.
А що це таке стать?
Це хлопчик чи дівчинка?
А.
Я выиграю. Ха.
Хто на фото? Риба-метелик чи спинорог?
Спинорог.
Спинорог.
Спинорог?
Спинорог Пікассо. А риба-метелик виглядає ось так.
А, да?
Яка найбільша риба в світі? Блакитний кит чи китова акула?
Блакитний кит. Блакитний кит.
Синій кит.
Насправді це питання з хитринкою.
Що?
А, це ж не риба.
А, точно, це ж мені. Ну, я виграю.
Блакитний кит дійсно найбільша жива істота і точно більша за китову акулу. Проте він відноситься до класу ссавців, а не риб. А от поміж риб саме китова акула має найбільші розміри. Вона сягає від 12 до 20 метрів в довжину. У кого серце розміщено в голові? У креветки чи у риби молот?
Креветки.
Риба молот.
Риба молот. Я була перша.
Ні, ти, ну да, ти наступила.
Ну я так. Я...
Ну.
Чи ні?
У креветки.
А це була не риба, мало, це креветка.
Ти сказала рибу молот.
Ні, може.
Може виходити з води. Анабас чи анчоус?
Давай тепер ти програєш.
Анабас.
Анчоус.
Анчоус.
Анабас вільно виходить з води і навіть пересувається по суші. Без води ця риба може прожити до 8 годин, а ще вони можуть збиратися на дерева.
Ого. Дерево.
Це риба?
Може, це якась черепаха?
І тепер я задумалася, чи є в світі єдинороги? <laughs> Якщо є таке.
Може втратити свій колір. Золота рибка чи риба-папуга.
Риба папуга.
Риба папуга.
Риба папуга. Я була перша. Що це таке? От що це таке?
Якщо золоту рибку тримати в темній кімнаті, то вона поступово втратить колір. Може плавати задом наперед. Електричний вугр чи тунець?
Давай.
Тунець.
Тунець.
Вугор?
Електричний вугр.
Я так і думала.
Хто з них мешкає в морі? Летюча риба чи барбус?
Барбус.
Барбус.
Летюча риба.
Так, летюча риба існує і вона мешкає саме в морі. Барбус прісноводний. Летючі риби здатні пролітати по 400 метрів і розвивати швидкість до 80 км за годину, а висота польоту може сягати 5 метрів.
Що? Ну прям так я не знала. Я думала, там на сантиметрів 10, там так.
Ага.
Яка найшвидша риба? Риба-парусник чи чорний марлін?
Парусник.
Чорний марлін.
Чорний мерлін.
Це риба-парусник.
Крістіна, нічия, це теж дуже хорошо. Добре.
Наостанок ми залишили складне питання, адже різні джерела протирічать один одному. Та все-таки саме риба-парусник є найшвидшою. Вона здатна розвинути швидкість до 110 км на годину.
А я знала, що парусник.
Мені сподобалось. Я б хотіла ще.
Насправді дуже цікаво.
Ми не перестаємо дивуватися, який цікавий світ створив Господь. І тому все більше хочемо його прославити.
Якщо сподобалась гра, тисніть лайк.
Бувайте!
Бувайте!
Бувайте! До зустрічі!